Україна втрачає свої легендарні чорноземи. Це верхні шари ґрунту, які є найбільш родючими і зараз щоденно руйнуються через мінування та обстріли. Фактично, через війну пошкоджено вже третину всіх сільськогосподарських земель. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, за півроку війни оцінка шкоди, завдана землям, перевищує сто тридцять вісім мільярдів гривень. Українська природоохоронна група зазначає, на даний момент провести повноцінні дослідження наслідків неможливо через військові дії та окупацію деяких територій. Фахівці наводять невтішні цифри. На деяких полях кількість воронок від снарядів сягає більше двох тисяч на квадратний кілометр. Це близько п'ятдесяти тонн заліза, тонна сполук сірки та майже дві з половиною тонни міді в еквіваленті забруднення. До цього додаються й наслідки вибухів та горіння нафтопродуктів.
Воєнна діяльність, особливо тривала, призвела до деградації ґрунтової екосистеми, особливо через надмірне накопичення важких металів. Важкі метали мігрують із ґрунту в підземні води, що сприяє забрудненню природного середовища за межами воєнної зони. Ґрунти у зонах інтенсивних боїв втрачають родючість через зміну фізико-хімічних властивостей, зниження вмісту макроелементів та органічної речовини, зростання лужності.